Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку із розвитком циклонічної діяльності в Західній та Центральній Європі на території України переважатимуть повітряні потоки південного та південно-східного напрямку. За рахунок такої атмосферної циркуляції до нас почне надходити тепле повітря з Туреччини та країн Балтійського півострову. Значних дощів на найближчий тиждень не передбачається, лише у західній частині часом спостерігатимуться помірні опади. У понеділок, двадцять третього вересня, на всій території країни очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці у західних та місцями північних областях можливі тумани. Вітер переважно північно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від шести до одинадцяти градусів. У центральних та південних областях від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти, на крайній півночі та в Карпатах від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. У вівторок, двадцять четвертого вересня, завдяки впливу антициклону збережеться тепла та суха погода у більшості областей нашої країни. Вітер східний, південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від семи до дванадцяти, у південних областях від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти, в Карпатах від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Ми цінуємо, що ваш вибір зупинився саме на нашому відео. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у двадцять відсотків на усі товари у магазині для людей поважного віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. У середу, двадцять п'ятого вересня, у західних областях, а також місцями у Приазов'ї, очікуються дощі. Вночі на Закарпатті та в Карпатах можливі сильні дощі. На решті території переважно без опадів. Вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від десяти до п'ятнадцяти, на північному сході від п'яти до десяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести, у західних областях місцями від шістнадцяти до двадцяти одного градусу тепла. У четвер двадцять шостого вересня місцями у західній частині, а також у Криму та Приазов'ї, пройдуть короткочасні дощі, часом з грозами. В решті областей країни без опадів. Вітер південний, південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від десяти до п'ятнадцяти, на півдні та узбережжі морів від п'ятнадцяти до двадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, у Карпатах від шістнадцяти до двадцяти одного градусу вище нуля. У п'ятницю двадцять сьомого вересня у північних регіонах подекуди можливий невеликий дощ, на решті території України без істотних опадів. Вітер південно, південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, на півдні та узбережжі морів від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти, на крайньому заході від вісімнадцяти та двадцяти трьох градусів вище нуля.
У суботу двадцять восьмого вересня в Україні переважно без опадів. Лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до вісімнадцяти, на півдні та узбережжі морів від шістнадцяти до двадцяти одного. Вдень у північних та західних областях від сімнадцяти до двадцяти двох, у центральних, південних та західних регіонах від двадцяти трьох до тридцяти. У неділю двадцять дев'ятого вересня нестійка погода з дощами очікується у західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний із переходом у західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень двадцять три двадцять вісім, у західних та північних областях від сімнадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля.